Вітаємо! Сьогодні ми беремося за аналіз уривків з українського перекладу однієї, ну, дуже відомої книги. Це «Історія одного кохання» Еріка Сігала.
Так, книга, що свого часу наробила багато галасу.
Саме так. І наше завдання сьогодні не просто, знаєте, переказати сюжет. Ми спробуємо зазирнути глибше, зрозуміти, що ж зробило цю історію такою, а, такою особливою, які теми вона піднімає.
І що, власне, стоїть за стосунками головних героїв?
От почнемо одразу з того, що м, задає тон усій історії. Оповідь починається словами про дівчину, яка дожила до двадцяти п'яти років і померла. Ну, це досить потужний старт, правда ж?
Безумовно, це не просто зав'язка, це, я б сказала, одразу встановлена трагічна рамка. Ми читаємо далі, знаючи цей фінал.
І все сприймається інакше.
Саме так? Кожна зустріч, кожна розмова – все це вже має присмак неминучості.
Отже, наш оповідач Олівер Берет четвертий, з перших рядків він е, постає таким собі, ну, дуже самовпевненим хлопцем. Звик бути першим.
І всьому.
Навіть коли згадує кохану Дженніфер Кавілері, її любов до Моцарта, Баха, Бітлів, і до нього він аналізує її алфавітний список, розмірковує, де ж там його місце. Це ж багато говорить про нього, чи не так?
О, так. Це дуже показово. Аналізувати алфавітний список. Це демонструє його, ну, конкурентну натуру, виховання в середовищі, де статус, досягнення – це все.
І одразу дія переноситься бібліотека Редкліфа.
Класична сцена знайомства.
Так, Оліверу терміново потрібна книга. Він, студент Гарварду, з цієї самої престижної ліги плюща, підходить до стійки, де працює Дженні, і він бачить її як таку собі вчену муську.
А вона? Вона одразу показує характер.
Ще як! Їхня перша розмова – це ж справжня словесна дуель, а не просто знайомство.
Точно, вона миттєво його зчитує, його привілейованість, деяку зверхність і одразу прізвисько «містер Шпаргалето».
І підколює щодо багатства. Багатий та дурний.
Протиставляючи себе бідна і розумна. Це одразу заявка на конфлікт, на соціальну напругу.
Але, що цікаво, оцей обмін шпильками їх не відштовхує, навпаки, ніби іскра проскакує.
Так.
І Олівер хоч і каже, що з егоїстичних міркувань, ну, щоб книгу отримати, запрошує її на каву.
І там триває та сама гра, дотепний спаринг, вони ніби промацюють одне одного.
Перевіряють на міцність.
Але за цією дотепністю, треба розуміти, стоять дуже реальні соціальні відмінності.
Він Берет. Його прізвисько, скажімо так, висічено на будівлі університету.
А вона Кавіллері, американка італійського походження з робітничого класу.
І їхній діалог – це не лише дотепність, це, знаєте, і захисний механізм, спосіб заявити про себе і водночас, можливо, приховати якусь вразливість. Миттєве зіткнення двох світів.
І це зіткнення воно триває. Олівер запрошує її на хокейний матч.
Так, цікавий момент. Спочатку Дженні реагує скептично, мовляв, чого я там не бачила.
Але дізнається, що він грає і погоджується. А сцена на самій грі дуже показова.
Дійсно, він зірка команди, втілення, ну, маскулінності, статусу в цьому харвардському світі. І от він на лаві штрафників.
І тут підходить вона і докоряє йому. І не соромно вам сидіти.
А потім несподіваний вибух емоцій. Вона починає палко вболівати. «Давай, Олівер, давай!» Це так в її дусі, суперечливо, не вписуючись в рамки.
А після гри їхній перший поцілунок.
Такий, справжній.
І знову ця її амбівалентність.
Так, мені це не подобається. Те, що мені це подобається, вона ніби бореться з власними почуттями.
Чи боїться їх?
Можливо, й боїться. Боїться втратити контроль. Чи цієї прірви між їхніми світами. Її реакція значно складніша, ніж просто кокетство. Це внутрішня боротьба, я думаю.
І ця боротьба, вона ж триває, навіть коли Олівер дзвонить і, ну так невпевнено, але зізнається. Мені здається, що я, що я закохався в тебе.
Її відповідь я б відповіла «котися під три чорти». Це ж теж про це, про захист.
Спроба зберегти дистанцію.
Саме так. Це її спосіб впоратися з інтенсивністю почуттів, які, ну, дуже швидко розвиваються. Вона відповідає такою бравадою на його щирість. Хоча ми ж розуміємо, що за цією різкістю щось інше.
Їхні стосунки з самого початку – це такі собі американські гірки. Емоції, словесні поєдинки.
Абсолютно.
Далі сюжет нам показує ще один важливий аспект життя Олівера. Це його стосунки з батьком Олівером Береттом третім.
О, так. Ця лінія надзвичайно важлива.
Після програного матчу, там ще й травма була, відбувається напружена розмова. Олівер називає батька «старий нехихи». Відчувається прірва між ними. Батько тисне щодо майбутнього, кар'єри.
Це класичний конфлікт поколінь, знаєте, але тут він помножений на тягар спадщини, на очікування цієї могутньої родини. Батько – це втілення стриманості, контролю, певних таких класових цінностей.
А їхня комунікація – це суцільне непорозуміння. Я йому про цибулю, а він мені про часник, як каже сам Олівер.
Точно, і який же разучий контраст зі стосунками Дженні та її батька, Філа.
Отак, коли Олівер спершу шалено ревнує її до якогось Філа, з яким вона так тепло говорить по телефону.
А потім з'ясовується, це її тато.
І все стає на місця.
Так, цей контраст просто кидається в очі. У Дженні з батьком близькість, теплота, відкритість, гумор. Вона його зве просто Філ.
Він пекар, людина простого походження, але їхні стосунки, вони сповнені любові та прийняття.
Це дві абсолютно різні моделі сім'ї. І вони, звісно, сильно впливають на те, як Олівер і Дженні бачать світ і одне одного.
Можливо, саме ця відмінність їх і притягує, адже стосунки розвиваються, стають глибшими. І фізична близькість. Олівер зізнається, що боявся діяти, але їхня перша близькість описана з такою ніжністю.
Безумовно, протилежності притягуються, це відомо. Але тут справа не тільки в цьому, я думаю. Вони знаходять одне в одному те, чого їм бракує у власних світах.
Тобто?
Ну, Олівер, він знаходить теплоту, щирість, виклик його усталеному порядку, а Дженні, можливо, якусь стабільність, хоч і фінансово непевно на той момент, та інтенсивність почуттів, якої вона, можливо, сама собі не дозволяла.
Згадується її маленький золотий хрестик, пам'ять про матір, не релігійний символ. Це теж про її внутрішній світ. І от вони вже обмінюються зізнаннями. Ти кохаєш мене, Дженні, а як ти гадаєш?
Навіть сусід Олівера по кімнаті, Рей, відчуває серйозність їхніх стосунків, кохають.
Але тут виникає реальна перешкода, дуже серйозна. Дженні отримує стипендію.
На навчання музиці в Парижі, у самої Наді Буланже.
Це ж мрія її життя, але це означає розлуку.
І це стає каталізатором кризи. Їхні різні світи, плани на майбутнє, оця соціальна прірва – все це вибухає у сварці.
Дженні каже ключову фразу. «Олі, ти належиш до династії мільйонерів, а я соціальний нуль». Вона бачить цю нерівність як, ну, нездоланну перешкоду.
Саме так. Вона це проговорює.
І тоді Олівер робить свій хід дуже неочікувано. Спонтанно пропонує одружитися.
І як лаконічно. Ти хочеш одружитися зі мною?
Так?
Чому?
Тому це його спосіб її втримати, перекреслити всі ці відмінності одним махом.
Це його імпульсивний, але дуже рішучий крок. Можливо, він не бачить іншого шляху, щоб подолати цю прірву і зберегти їхнє кохання. Оце його «тому» – це квінтесенція їхнього зв'язку, ірраціонального, сильного, який вищий за логіку, за соціальні розрахунки.
Але ж це рішення, воно тягне за собою наслідки, особливо коли справа доходить до знайомства з родинами.
О, так. Візит до Береттів – це Ну, це просто катастрофа.
Розкішний маєток, який лякає Дженні, портрети предків на стінах, що ніби тиснуть авторитетом.
Холодний прийом. Батько, сучий син, як Олівер його подумки називає, і мати, веселушка Елісон, вони ледве приховують своє неприйняття.
Відчувається ця класова зверхність, хоч і завуальована. А Олівер, він ніби навмисно провокує батька. Сцена з молитвою, згадка про корпус миру.
Так, ніби використовує Дженні як знаряддя у своєму бунті проти батька. Це дуже напружена сцена, вона показує всю глибину прірви між Олівером і його родиною.
І Дженні це чудово відчуває. Дорогою назад, в машині, вона прямо йому каже: «Ти знайшов спосіб дошкулити йому, одружившись із Дженніфер Кавілері». Це жорстка правда виходить.
Частково, я думаю, так. Їхня сварка після візиту, вона дуже чесна і болісна. Вони обоє визнають, що їх приваблює не тільки особистість іншого, але й те, що він чи вона представляє.
Вона каже, що закохана в його ім'я.
А він що закоханий у її низьке соціальне походження. Це дуже складне переплетіння, щирі почуття і соціальні коди.
Після цього вирішальна розмова Олівера з батьком. Обід. І батько ставить ультиматум.
Так, одружишся, зараз залишишся без фінансової підтримки. Він вважає це просто бунтом і каже, що Дженні бракує дечого іншого, явно натякаючи на її походження.
І Олівер робить свій вибір. Його відповідь батькові. «Татуню, в мене зостанеться душа, але ти не знаєш, що це таке». Це ж остаточний розрив.
Саме так. Це остаточний розрив. Він обирає кохання, обирає Дженні, обирає власну ідентичність, відмовляється від спадщини, від фінансового благополуччя. Це визначальний момент його життя.
І одразу після цього який контраст? Візит до батька Дженні, до Філа.
Абсолютний контраст. Простий дім у Кренстоні, робітниче середовище.
Теплий прийом, невимушена атмосфера, Філ одразу приймає Олівера, називає його просто на ім'я, вони обговорюють відсутність грошей, плани на скромне весілля без церкви, з власними обітницями.
Так, простота, щирість, прийняття, повна протилежність світу Бареттів. Цей візит підкреслює, що Олівер обрав не лише Дженні, він обрав і певну систему цінностей, іншу, ніж та, в якій він виріс.
Ну, і вони одружуються. Церемонія, як і планували, дуже скромна. В університетській каплиці з віршами Елізабет Барретт Браунінг та Уолта Вітмана замість традиційних обітниць.
Святкування – пиво в барі. Дуже просто.
І починається їхнє подружнє життя. Олівер описує його одним словом – скрута.
Реалії вибору. Так, реальність виявляється непростою. Стара квартира, Дженні працює вчителькою, Олівер гризе граніт науки на юрфаці.
Доводиться рахувати кожну копійку, відмовлятися від звичних розваг, навіть від хокейних матчів.
Це серйозне випробування для їхніх стосунків, хоча є і милі моменти, перенесення через поріг, вечері зі спагетті, але напруга відчувається.
І в цей період трапляється ще один серйозний конфлікт. І знову, що характерно, пов'язаний з батьком Олівера.
Так, запрошення на шістдесятиріччя батька.
Дженні наполягає на примиренні, вона вважає, що це важливо, а Олівер категорично проти.
Справа доходить до того, що Дженні сама дзвонить Оліверу третьому і каже, що син його любить.
Реакція Олівера – це просто вибух. Він розбиває телефон, кричить на неї, вона тікає.
Цей епізод показує, наскільки глибоко сидить його образа на батька, як вона отруює його теперішнє життя. Він не може пробачити, не може відпустити минуле, навіть заради Дженні.
Страшна ніч. Він її шукає, знаходить на сходах їхнього будинку. І тоді вона вимовляє ту саму фразу, найвідомішу. «Кохання – це коли ні про що не шкодуєш».
Так, ця фраза, її ж цитують постійно, але як її трактувати?
От саме – це прощення чи щось більше?
Ну, її можна розуміти по-різному, як абсолютне прощення, так? Як визначення їхнього всепоглинаючого кохання, де немає місця докорам чи жалю. Але можна побачити і певну, скажімо так, пасивність, небажання розбиратися в складних проблемах, таке собі замітання під килим. Можливо, це її спосіб зберегти їхній зв'язок, незважаючи ні на що, навіть ціною уникнення болючої правди про їхні конфлікти.
Цікава думка. З часом життя начебто налагоджується. Олівер блискуче закінчує навчання, третій у випуску, отримує престижну роботу в Нью-Йорку.
Переїжджають у гарну квартиру. Стають тими, кого Дженні іронічно називає новоришами. Здається, найважче позаду.
І саме в цей момент, коли вони досягли фінансової стабільності, зовнішнього успіху,
Доля завдає найжорсткішого удару. Вони намагаються завести дитину, але з'ясовується страшна правда.
Дженні хвора. Лейкемія.
Діагноз повідомляють Оліверу першому. Хвороба невиліковна.
Його реакція – шок, заперечення. Він вирішує поки не говорити Дженні, намагається поводитися нормально. Навіть купує квитки до Парижа, її мрія.
Це дуже людяна реакція, хоч і, можливо, наївна. Спроба втекти від реальності, бажання захистити кохану людину. Навіть оце його звернення до Бога, в якого він раніше не вірив. Прийняти таку новину неймовірно важко.
Але Дженні все одно дізнається правду. І її реакція, вона вражає.
Своєю силою, своїм прагматизмом.
Так, вона каже, нам треба це робити інакше. Мені потрібний ти, і ще мені потрібен час, а часу ти мені не можеш дати. Вона не хоче ілюзій.
Вона залишається вірною собі.
Прямою, чесною, навіть перед обличчям смерті. Вона розуміє, що часу мало і хоче прожити його максимально повно, без брехні, без самообману, поруч з Олівером. Її сила духу тут просто вражає.
Починаються останні дні. Дженні лягає в лікарню. Поїздка на таксі, формальності в приймальному покої.
Чи страхувалися ви на випадок хвороби?
Олівер наполягає на найкращому догляді. Чхав я на гроші. І він, забувши про колишню гордість, про конфлікти, їде до Бостона.
Позичати гроші у батька.
Напружена зустріч. Він просить п'ять тисяч доларів, не пояснюючи причини.
І, що цікаво, батько дає гроші, без нотації, без зайвих питань, хоча й намагається зрозуміти, що сталося.
Так. Дякую, тату. І все.
Ця сцена важлива, хоча між ними все ще стіна мовчання, але батько допомагає. Можливо, він відчуває щось серйозне. Це маленький крок до потенційного примирення, хоч і вимушений трагедією. Олівер змушений переступити через себе заради Дженні.
В цей час до Олівера переїжджає Філ, батько Дженні. Знаходить розраду в прибиранні квартири. Тихо переживає своє горе.
Картина тихого відчаю і взаємної підтримки двох чоловіків, яких об'єднала любов до Дженні, і спільне горе.
А Олівер розривається між лікарнею і порожньою квартирою.
Остання розмова Олівера і Дженні в лікарні.
Вона сповнена такої ніжності й болю. Вона відсилає його поговорити з Філом наодинці, потім кличе назад, описує свої відчуття, наче я повільно падаю зі скелі.
І намагається звільнити його від почуття провини. Ніхто в цьому не винен, шпаргалето, тож годі тобі каратися.
Відкидає жаль про нездійсненне, чхалає на Париж, на музику.
І її останнє прохання
Ти можеш стиснути мене міцно-міцно.
– він лягає поруч.
Це неймовірно інтимний момент. Її сила навіть у ці останні хвилини думати про нього, намагатися полегшити його майбутнє страждання. А прохання про обійми – це повернення до простої фізичної близькості, яка була для них такою важливою. Квінтесенція їхнього зв'язку. Сили, вразливості, любові.
Її останні слова. Дякую, Оллі.
І все. Після цього Олівер повідомляє Філу. Тиха сила Філа, його обіцянка Дженні триматися ради Олівера.
Треба було не обіцяти Дженні. Важкі слова.
А потім фінальна сцена біля лікарні. Олівер виходить на вулицю і зустрічає батька, який примчав, щойно дізнався.
Олівере, треба було розповісти мені. Я приїхав допомогти.
Олівер каже просто «Дженні померла».
Відповідь батька: «Я шкодую».
І тоді Олівер повторює слова Дженні. «Кохання – це коли ні про що не шкодуєш». Це не просто цитата, це ніби передача її філософії.
І найголовніше – він уперше в житті плаче. В обіймах батька. Це прорив, можливість зцілення.
Безумовно. Це кульмінація їхніх складних стосунків. Спільне горе руйнує ту стіну, яку вони будували роками. Олівер нарешті дозволяє собі бути вразливим перед батьком. І батько приймає його біль.
Слова Дженні стають ключем не лише до розуміння її кохання, а й до можливого примирення батька й сина.
Так.
Отже, ми пройшлися ключовими моментами цієї, ну, дуже емоційної історії. Це розповідь про кохання, яке спалахнуло всупереч усьому соціальним бар'єрам, сімейним конфліктам, бідності.
Але було трагічно обірване.
Ми побачили, як тут переплелися теми любові, втрати, бунту, комунікації чи її відсутності, тиску спадщини.
І на завершення, можливо, варто залишити слухачам таку думку для роздумів. Олівер пройшов цей шлях від самовпевненого бунтаря через кохання, що змінило його докорінно, до нищівної втрати, і до першого кроку до примирення з батьком.
Так.
То що ця історія говорить нам про справжню ціну і водночас цінність звільнення від тягаря успадкованих очікувань, від соціальних ролей, особливо тоді, коли життя так нещадно нагадує про нашу власну крихкість?
Дуже влучне питання на завершення. Дякуємо, що були з нами під час цього глибокого погляду на уривки з історії одного кохання.